Так, я думаю, що ви вже зрозуміли, де ми з вами. Ми біля вокзалу, який грав у фільмі "Вокзал Кінгс-Кросс". І він дуже гарний, просто нереальна архітектура. Я розумію, чому обрали цей саме вокзал. Просто подивіться ото, оце, ось, отам от, оце Кінгс-Кросс. А оце от сусідній вокзал. І обираючи між тим і ось цим, ну якби вибору не було. Просто нереально гарно, дуже гарно. Так, я бачу тут готель, але казали, що це вокзал. Зараз ми з іншої сторони підійдемо, але просто гляньте, як тут гарно! Я просто не можу, люди. Це ніби, знаєте, коли я в таких місцях, у мене таке відчуття, що я десь в матриці. І коли я в матриці, оце саме ця будівля, вона тут нереальна, її просто вставили сюди. У мене аж